Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія Wilo Ukraine. Ми вже записували відео про установку водопостачання Wilo-Isar BOOST. Це шикарне рішення для організації водопостачання приватного будинку. Відео ви можете подивитися в першому коментарі до цього відео, лінк буде, або десь тут буде посилання. Але що робити, коли води потрібно більше? Коли необхідно зробити водопостачання кафе, ресторану, коли потрібно встановити дві установки в паралель, аби одна з них була резервною. У нас є рішення для вас. Це колектор, який дає можливість об'єднати дві установки і забезпечити надійне автоматичне водопостачання. Сьогодні це відео саме про таке рішення. Отже, друзі, у нас дві установки Isar Boost і задача об'єднати їх для роботи в паралельному режимі. Що ми маємо? Ми маємо елементи підключення під назвою гідравлічний колектор, напірний колектор, смоктуючий колектор. У нас чотири шарових крана, різьбові з'єднання, манометр, стійка кріплення з хомутами і, власне, самі кріплення. Отже, ми розпочинаємо. Отже, друзі, перед вами двохнасосна установка у складі насосів Isar Boost. Тут можуть бути насоси як трьох- і п'ятикубові. Тобто ця установка може забезпечити водопостачання навіть десять метрів кубічних на годину.
з середнім напором тридцять п'ять сорок метрів. На що б хотілося звернути увагу? Тут є мінімальний набір тих вузлів, який потрібен для швидкого збирання станцій от в такий комплект. Я це робив в нашому офісі, тому я не використовував пакувальні матеріали, але хочу сказати, що ми тестували це обладнання в нашому офісі. Хочу сказати, отримали відмінний результат. Гарно зроблені зварювальні шви, продумана конструкція для забезпечення компактності. Колектор може бути розміщений як на ліву сторону, так і на праву сторону, я кажу по відношенню до себе. А ще хочу сказати, дуже важливо, для того, щоб повноцінно це обладнання працювало в режимі робочий резервний, необхідно обов'язково довстановити плати розширення. Це функціональні плати для насосних станцій Isar Boost. Вони мають спеціальне гніздо для встановлення. Відповідно, за допомогою цих плат ми отримуємо повноцінний функціонал для кафе, ресторанів, для баз відпочинку або для тих споживачів приватних, яким просто потрібно трошки більше водички. Всього найкращого, з вами була компанія Wilo UKRAINE. До зустрічі!